Традиційно у суботу журналісти телеканалу «Алсет» готові звести в одну програму найважливіші події тижня, що минає. Вітаю вас, ви дивитесь підсумковий випуск часу місцевих новин. Субота у Дрогобичі розпочалася акцією протесту. Молоді та свідомі дрогобичани ініціювали протест у центрі міста на захист рідної мови. Молодь вдягнула вишиванки, розфарбувала обличчя боді-артом із елементами національної символіки та закликала перехожих виступати на захист української мови. За словами активістів акції, їхній протест спрямований проти українофобського законопроекту Колесніченка-Ківалова про засади державної мовної політики, який фактично загрожує повному витісненню української мови із східних та південних теренів України та загрожує русифікацією. Протестуючі вигукували гасла «Смерть ворогам» та «Слава Україні». Відтак представили інсценізацію, яка демонструвала, які загрози несе для рідної мови прийняття українофобського закону, та наголошували: в разі його ухвалення російська мова стане регіональною в 13 адміністративно-територіальних одиницях України із 27. 3 та 4 червня активісти молодіжних громадських організацій Дрогобича готуються проводити збір підписів проти мовного законопроекту та вирушають на акцію протесту до Києва, яка там запланована на 5 червня. У Верховній Раді кулаками відвоюють рідну мову, у Дрогобичі у словесних баталіях змагаються за землю. Сесійні засідання міської ради стають спекотнішими, і літо тут ні до чого. Температура підвищується в залі, коли мова заходить про земельні ділянки. Цього тижня на сесії міської ради Олексій Радієвський запропонував внести до порядку денного питання щодо ліквідації земельної черги у місті. Натомість влада обіцяє виділити під індивідуальне будівництво близько 130 земельних ділянок по вулиці Шептицького та Наливайка. Там планують розбудувати цілі мікрорайони. Щоправда, безкоштовна земельна ділянка не така вже й дешева. За установку усіх комунікацій власник має заплатити близько 84 тисяч гривень. Ці кошти слід внести на рахунок комунального підприємства УКБ, яке займатиметься прокладанням комунікацій до мікрорайонів. Депутат Олег Хрущ не стримався та охарактеризував таку щедрість влади мовою жаргону – розводом. Відтак наполягав не вносити питання до порядку денного, пояснивши, що є люди, які по 20 років чекали на отримання земельної ділянки. Сьогодні вони залишаються із носом. Окрім того, депутат пригадав, що наразі безкоштовні ділянки під садівництво у місті отримали не хто інший, як понад 20 депутатів. Конфлікт із підвищених тонів перелився в особисті образи.
А хто загнав юстиції і заблокував роботу і вашу, і нашу?
Ви не провокуйте, будь ласка, такі гострі питання.
Так що не треба, не треба.
У вас у самого рильце в пушку.
Риться не в мене, у вас, пушку, так що не треба про це говорити. Я вас прошу.
Після словесних баталій питання таки поставили на голосування. Більшість присутніх у залі його підтримали. Олег Хрущ залишився вірним своїм поглядам та не голосував.
Дрогобичани сказали ні встановленню антени швидкісного інтернету у центрі міста. 30 травня мешканці Дрогобича зібралися на громадські слухання з приводу питання, що спричинило неспокій у місті. Підприємство «Українські радіотелекомунікації» для одного із інтернет-операторів хоче встановити у центрі Дрогобича на даху Укрсоцбанку потужну антенну. Передбачаючи ймовірну реакцію людей, у міській раді вирішили зініціювати громадські слухання, які провели у 15-й школі. Щоправда, бажаючих висловитись зібралось не так і багато, присутніх було близько 15 чоловік. Виною тому, як зауважила дрогобичанка Віра Шатинська, стала погана поінформованість людей. Про громадські слухання знали одиниці. Роботу слухань розпочав начальник відділу економіки Роман Корпан, який дав технічну характеристику антені, що хочуть встановити на вулиці Тараса Шевченка. Голова громадського комітету з вулиці Сагайдачного Віра Шатинська закликала дрогобичан виступати проти встановлення таких антен у місті, адже їх у Дрогобичі, за словами жінки, і так забагато, аж 37.
Вони зараз будуть вас переконувати, що то дуже добре, що то взагалі ми довго будемо жити. То я вас запевняю, я тим цікавилася, це смерть на ходу. Причому я цікавилася в польському інституті електровипромінювань, і там сказали, що на таке місто, як наше, треба 3 станції. І ви що, не маєте інтернету всі? Маєте. У вас не роблять мобільні телефони? Прекрасно роблять. На що нам ще?
От в Ялті за територією більше в два рази, як Дрогобич, за населенням трохи менше, як Дрогобич, станцій 6. Рельєф місцевості гірший.
Так.
Станцій 6 вистачає. Чому нам не вистачає? Чому нам 37 натикали?
Обговорення тривали більше години, відтак присутні сформували однозначну думку – встановлення антени заборонити. Листа із аналогічними думками люди вже скерували до влади.
Я думаю, що якщо буде не врахована думка мешканців, а я думаю, що цю думку, щоб не встановлювати антенну, підтримає кожний будинок на цій вулиці і паралельних вулицях, значить, ми будемо якось діяти в рамках закону і будемо якось впливати і відстоювати своє рішення.
Також мешканці побоюються, щоб ситуація на вулиці Шевченка не повторилася, як з антеною на вулиці Петра Сагайдачного, де справа сьогодні у суді. Більше року люди не можуть домогтися, щоб із даху автошколи демонтували антенну мобільного зв'язку. Пам'ятку сакральної архітектури Дрогобича церкву Святого Юра оглянула експертна комісія з управління охорони культурної спадщини Лода. Мета візиту робочої комісії до нашого міста – дати оцінку реставраційним роботам церкви та підказати, на що ще слід звернути увагу, щоб Дрогобицький храм таки внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Роботи з реставрації у церкві були розпочаті ще 3 роки тому. Зараз на храмі замінюють аварійну гонтову покрівлю, встановлюють нові хрести, реставрують горішню та долішню галереї, відновлюють вівтар, у планах встановлення вітражів та інші роботи.
Зараз ідуть вже ремонтні роботи, гонтою перекривається церква, Вже не тече, як колись, як та аварійний стан був, але поза тим зараз постала проблема благоустрою, власне, щоб довкола навіть церкви був майданчик, було так, щоб якщо приїдуть туристи, якщо приїдуть люди, щоб вони побачили, що ми європейська нація і не лише церкву зберігаємо, але й зберігаємо, власне, ту територію, яка довкола церкви.
За словами художника-реставратора Левка Скопа, у церкві Святого Юра планують відкрити другий поверх для більш кращого огляду пам'ятки сакральної архітектури. Побаченим експерти залишились задоволені, однак висловили деякі зауваження. Наголосили, що окрім реставраційних робіт самої святині, упорядкування та благоустрою потребує і територія навколо неї та огорожа храму.
На сьогодні можемо сказати, що об'єкт в задовільному стані, але є ще ряд робіт, які необхідно зробити по облаштуванню території, тобто під'їздів, підходів, ремонту огорожі. Інші роботи, які пов'язані з реставрацією пам'ятки, вони передбачають виготовлення проектно-кошторисної документації і виділення коштів з державного бюджету на проведення таких робіт.
Ми почули і ми ці вимоги налаштовані всі виконати. Бо такий шанс для Дрогобича, бо, повірте, це виграє не тільки наша пам'ятка, наша церква, це виграє місто. Бо тоді Дрогобич стане одним із маршрутів, таких, як кажуть, всесвітніх туристичних маршрутів.
Нагадаємо, уже у вересні до Дрогобича завітають міжнародні експерти, щоб оцінити стан пам'ятки дерев'яної архітектури, а відтак при задовільних результатах внести церкву Святого Юра до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Прикарпатське місто Калуш поділилось досвідом та вчергове вразило небаченим. За сприяння Віктора Возняка делегація з Дрогобича та Трускавця побувала на святкуваннях 575-х городин міста Калуша. Що нового побачили, перейняли та чим вчергове здивував Калуш, дивіться у сюжеті. Вчитись у Калуша є чого. Місто тягне на феномен місцевого самоврядування. У медичних закладах Калуша безкоштовна медицина, в галузі освіти суцільний технічно-науковий прогрес, житлово-комунальне господарство процвітає, а сфера культури та спорту приємно дивує. Тож запрошувати офіційні делегації на визначні для міста події мер Калуша Ігор Насалик не просто любить, а радо вітає. Винятком не став і 575-й день народження Калуша. Самісінького ранку з хлібом та сіллю гостей Калуша, серед яких поважна делегація із Дрогобича та Трускавця, очолювана Віктором Возняком, зустрічали у міській раді. Здобутки та досягнення міста керівники вирішили подати гостям не у формі солодких слів, а продемонструвати наочно. Першою для дрогобичан та трускавчан двері відчинила Калушська центральна районна лікарня. Медична установа вражає з порога якісним ремонтом як кабінетів, так і палат хворих, які оснащені кондиціонерами. За словами головного медика клініки, за останні 2 роки в медустанові оновили обладнання на суму 100 мільйонів гривень.
Не скупляться у Калуші і на ремонтні роботи. 5 мільйонів гривень потратили цього року на капітальний ремонт цього приміщення. Та найголовніше інше – лікування для мешканців абсолютно безкоштовне. Така політика місцевої влади.
Ну, зробили ми одну лікарню, так, на Калуш і Калушський район, а це майже 120 тисяч мешканців, де всі, без винятку ліки даються безкоштовно. Так, це навантаження, скажімо, там, на медсестр, на лікарів, ну, які ми компенсуємо там бюджетними надбавками. Але це здоров'я нації, а на здоров'я ніхто не економить.
Сумлінну працю калушан мер міста постійно вітає, тож і у день народження Калуша на урочистій сесії відзнаками міського голови та грамотами, а ще золотими іменними значками Калуш Ігор Насалик нагородив кращих керівників та працівників різних сфер життєдіяльності міста. Пишається Калуш і місцевою освітою, в чому особисто пересвідчилась делегація із Дрогобичини, відвідавши Калушську гімназію. Великі та сучасні кабінети для навчання учнів, спортзал, оновлений актовий зал та кабінети хімії, оснащені необхідним обладнанням для лабораторних робіт та проведення дослідів. Про таке заклади Дрогобича можуть тільки мріяти.
Ця гімназія обладнана всім тим, що учням потрібно. У них навіть є кабінет психологічного розвантаження, який необхідний в кожній школі, я так думаю. Діти на належних умовах мають шанс реалізувати себе у різних сферах.
Не відстає Калуш у плані спорту та культури. У місті споруджено льодовий палац, діє хокейна команда, мер підтримує улюблену гру молоді КВК. Калушани зізнаються, рідне місто люблять та пишаються ним. Його розквіт – заслуга розумної політики міського голови.
О, дахи поперекривав, у школах вікна нові поміняв, у лікарні порядки. У нас зараз в лікарні задурно все, і ліки, і харчування. Ремонт в районі лікарні зробив який. То він, я не знаю, такого, що мера у нас не було, як він.
В парку багато змін в місті, багато змін дороги. Кожний рік ну, вони освіжають місто, так як починається весна, зразу вазонки, освітлення багато.
Ну, мені сподобався Калуш. Тут чисто, гарні дороги, краще, ніж Дрогобичі, це я скажу зразу. <laughs> Ну, я бачу тут культура на високому рівні, танці не припиняються, значить, молодь є зайнята, займається десь, напевно, в кружках якихось танцювальних. Це непогано.
Допоки дрогобичани приємно дивувались досягненням Калуша, місто співало та танцювало з нагоди власного дня народження. Майстерність на сценічних майданчиках демонстрували численні співочі, танцювальні, хорові та спортивні колективи. Усе побачене та почуте гостям свята калушани пропонували підсолодити напоями та місцевими смаколиками, смаженими кабанами, юшкою, борщем та рибою. Частували усіх безкоштовно. Такий подарунок місту та гостям зробили селищні ради, які презентували на святі себе та свою продукцію. Концепцію успіху та процвітання Калуша керманич міста Ігор Насалик аргументує просто. Каже, слід формувати чіткі цілі та наполегливо працювати.
Якщо взяти 2006 рік, то Калуш це було Місто, де вода подавалась 2 години зранку і з вечора, де сміття було по вуха, де не було ні доріг, ні інфраструктури, і борги в системі бюджету з 50 мільйонів 30 мільйонів було боргів. Але система і підходи, і цілі, і задачі виконання, вони дають свої результати. І от ми обмінюємося досвідом з вашим представником. І хвалити Бога, що в нього є розуміння створення цього.
Я думаю, що ті програми, ті цілі, якщо поставити в Дрогобичі і навколо цього об'єднати людей, я думаю, що їх можливо повторити. Вихід простий – працювати і не красти.
Завершальні акорди у святкуванні Дня Калуша ставили святковим концертом у парку імені Івана Франка, численними розвагами, неймовірним вогняним шоу та яскравим феєрверком у вечірньому небі. Продовжуємо випуск. Дрогобич розвиватиметься за стратегічним планом економічного розвитку, який розробили для нас канадійці. Життєво важливе для міста питання винесли на розгляд сесії міської ради, яка пройшла 29 травня. Прогнози та напрацювання канадійців до присутніх доносив начальник відділу економіки Роман Корпан.
Хочу сказати, що ситуація загалом виглядає невтішною. Прогнозується подальше скорочення чисельності населення міста Дрогобича до 72 тисяч, тобто десь на 6 тисяч зменшиться населення. Це такий науковий прогноз. Також має місце поступове старіння населення, скорочення кількості працездатного населення.
За баченнями канадійців, Дрогобич у найближчі 8 років має орієнтуватися на розвиток економіки з пріоритетним розвитком підприємств з інноваційними технологіями та на розвиток малого і середнього підприємництва. Це дасть можливість збільшити кількість робочих місць у Дрогобичі. Окрім того, дана стратегія має переглядатися кожні півроку, щоб аналізувати, що зроблено, а що слід вдосконалити. Плану економічного розвитку Дрогобича депутати дали зелене світло, однак не так давно активні та свідомі дрогобичани розкритикували документ. Причина – неврахування побажань від громади, оскільки обговорення плану проходило виключно у тісних колах, без залучення думки людей. Також слід зазначити, що канадійський уряд виділив 100 тисяч доларів на розробку стратегічного плану та його супровід до 2014 року. Однак, як запевняють фахівці, затвердження стратегічного плану не покращує соціально-економічну ситуацію у місті вже сьогодні, адже під його реалізацію не закладені кошти місцевого бюджету. У 2006 році міська рада Дрогобича вже приймала аналогічний план, але за 6 років не спромоглася його профінансувати та реалізувати, тому він залишився виключно на папері. Чи зуміє чинне керівництво міста зреалізувати новий план, покаже час. Безробітних у Дрогобичі може побільшати. Уся річ у тому, що без місця праці мають шанс залишитися продавщиці хлібних магазинів. Шокуючу новину на останньому сесійному засіданні міської ради повідомив депутат Ігор Яцьків. За словами народного обранця, до нього особисто звернулися 18 працівниць хлібних магазинів та просили втручання в ситуацію. За словами депутата, ситуація виглядає доволі парадоксально, оскільки не так давно депутати дали дозвіл керівництву хлібокомбінату на приватизацію низки хлібних магазинів у Дрогобичі.
Однак була одна умова – не змінювати цільове призначення цих крамниць. За роз'ясненнями депутат звернувся до керівництва заводу.
Я звернувся до самого керівництва і просив пояснити їх ситуацію. Вони вийшли зі мною на контакт і сказали, що магазини закриватися не будуть. Пам'ятаєте, ми прийняли рішення сесії, щоб віддати під приватизацію ці магазини саме хлібокомбінату з тим, щоб продавався далі там хліб, зберегти їхню функціональне призначення.
Функціональне призначення.
Давайте просто з вами будемо тримати ту руку на пульсі і дивитися, чи вони дотримуються цього слова. Тому
Чи дотримують свого слова на підприємстві, слідкуватимемо і ми, деталі у наших найближчих випусках новин. Небезпечне плавання купальний сезон у Дрогобичі не встигли розпочати, як сталося лихо. 27 травня на водоймі відпочинкового комплексу «Залісся» втопився 41-річний чоловік. Тривожний сигнал МНСникам із Залісся надійшов о 15 годині 53 хвилини від начальника підрозділу служби охорони відпочинкового комплексу. За словами Романа Свястана, начальника Дрогобицького райвідділу Головного управління МНС України у Львівській області, охоронець повідомив, що зі сторони лісу невідомий чоловік поспішив до озера, щоб скупатися. Рятувальники кинулися у човни, та було пізно, чоловік швидко пішов на дно. На місце події прибули оперативна група МНСників, правоохоронці, згодом і водолази Львівської центральної рятувально-водолазної служби. Тіло загиблого шукали практично добу.
Нашими пошуковими діями ми його знайти не могли, тому що в нас немає спеціальної водолазної служби, і ми десь шукали, такими є спеціально приспособлені багри, ми його шукали, але ми його не знайшли. Відповідно, ми викликали службу, Львівську водолазну службу, і вони прибули десь приблизно через 2-2,5 години. Вони шукали, шукали і також не могли знайти. Озеро, будемо казати, по площі велике і десь важко на такій великій площі знайти. Водолазна служба працювала до 10 години вечора. На другий день пошуків, значить, був результат. Його тіло виявлено десь приблизно 15, 15:10, тіло знайшли і доставили на поверхню.
Утопленим виявився мешканець села Лішні Роман Козар, 71-го року народження, про якого знайомі та друзі відгукуються виключно позитивно. По факту утоплення сьогодні ведеться слідство. В свою чергу Роман Свястин закликає дрогобичан бути пильними у літній період біля водойм, особливо стежити за дітьми.
То кажуть, знаєте, не знаєш броду, не лізь у воду. Не, якщо там є глибока вода, не потрібно туди залазити. Якщо десь є, все ж таки на річці, чи де б то не було, є менша водичка, і можна покупатися і гарно відпочити. І, звичайно, що треба завжди стерегти, тому що діти, вони такі десь, розумієте, непосидючі, за ними треба контроль і контроль і контроль, тому що то потім може бути непоправна трагедія.
І до подій у Трускавці Єврочемпіонат стає ближчим. У Трускавці споруджують фан-зону для перегляду матчів Євро-2012. Фан-зону облаштують у самісінькому серці Трускавця в центрі міста. І, за словами заступника міського голови Юрія Яворського, вона вміщатиме до 4 тисяч осіб. Тож їхати ярим вболівальникам футболу до Львова, а саме там базуватиметься найближче після Трускавця фан-зона, зовсім не обов'язково.
Атмосферу футбольного свята сповна можна буде відчути і у Трускавці. Свої двері фан-зона готується відчинити 8 червня і обіцяє функціонувати до 1 липня, тож перегляд усіх головних матчів забезпечений.
Фан-зона, що воно в себе включає? Це територія. Ви бачили, в центрі міста у нас на площі стоїть екран великий, де якраз ми зараз вже проплатили як міська рада ліцензію на трансляцію матчів. І ми організовуємо зону відпочинку. Тобто, чим різниця, людина може завжди подивитися футбол вдома, індивідуально перед телебаченням, а прийти в центр міста і подивитися на великому екрані з товаришами, має бути, значить, дух футбольний, дух фанатів.
За словами пана Яворського, окрім перегляду футбольних матчів, у фан-зоні пануватиме атмосфера постійного свята. Там триватимуть виступи відомих гуртів та виконавців, проходитимуть цікаві дійства та розваги. Вхід у фан-зону для усіх бажаючих буде безкоштовний. За порядком та безпекою покликані стежити правоохоронці. Окрім цього, до громадських робіт залучають і волонтерів з Дрогобицького педуніверситету із знанням іноземної мови.
До нашої фан-зони будуть залучені волонтери в кількості 20 чоловік, в обов'язки яких буде входити надання інформаційних послуг про саме функціонування фан-зони, все, що в ній знаходиться, безпосередньо про програму, яка буде передбачатися у фан-зоні, а також попередження правопорушень і інформування правоохоронних органів про них.
В період функціонування фан-зони щодня будуть відбуватися культурно-масові заходи. Основна програма буде зорієнтована на вихідні, це п'ятниця, субота, неділя. Ми будемо запрошувати колективи зі Львова, це будуть джазові колективи, поп, рок-колективи. В будні дні на території фан-зони буде функціонувати фан-макіяж, тобто фани зможуть, вболівальники, розмалювати собі обличчя різними футбольними елементами. Найбільш насиченішою програма буде на відкриття і закриття фан-зони.
Сьогодні на території фан-зони тривають останні приготування, споруджують сцену, кладуть бруківку та вирішують ряд технічних та організаційних питань. Повертаємось до Дрогобича. До Грушева їздили за зціленням. На днях із Дрогобича відбула велопроща до Грушева. Такий захід уже втретє організувала Українська греко-католицька церква Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Велопроща була приурочена одразу трьом подіям: 25-літтю об'явлення Матері Божої у Грушівській церкві, 120-й річниці від дня народження Йосипа Сліпого та велодню в Україні. Самісінького ранку понад 100 молодих дрогобичан на велосипедах вирушили з Дрогобича до Грушева. Прибувши до святині, учасники спільно молилися у Грушівській церкві, де 25 років тому людям явилася Матір Божа. За словами отця Ростислава Мелеха, одного із організаторів велопрощі, мета такого заходу – згуртувати молодь навколо духовності та здорового способу життя.
Основною ідеєю такої прощі є, що молодь, яка збирається зараз тут, вона перебуває в добрі, в молитві, в Божій ласці. І найцікавіше, що коли вони є з нами, вони не грішать.
Задоволені поїздкою учасники велопрощі зізнаються, і час з користю провели, і духовно очистилися.
Велопроща досить гарно проходить. От зараз очікуємо, буде концерт. З цього року порівняно з минулим досить багато зібрали учасників. Мені здається, що десь понад 150 учасників, хоча минулого року було значно менше. Ось. Надіємося, що все буде добре.
Це була дуже цікава для нас велопроща. Ми добре поїхали, добре зайнялися спортом. Це є дуже, дуже корисно для здоров'я.
Вихованці спортивно-оздоровчого центру «Еней» продемонстрували свої досягнення. Традиційно в кінці навчально-тренувального року у соценей пройшли секційні змагання, на яких діти демонстрували свої уміння та досягнення з бойового мистецтва. Змагання проходили у два етапи для дітей віком від 5 до 8 років, відтак від 10 до 14, які виступали у розділі «Семіконтакт». Третім етапом змагань стали музичні форми, так звані показові виступи вихованців «Енею».
Тобто мета цих змагань – подивитися наші здобутки, наші досягнення на цілий рік, перевірити стан готовності до спортсменів до серйозних обласних змагань, найсерйозніших змагань – це національних змаганнях і, дай Бог, міжнародних змаганнях.
Присуджували енеївцям призові місця заслужений тренер України Орест Шевчук та головний суддя змагань Наталя Городинська, майстер спорту України, чемпіонка світу, Європи та України з кікбоксингу. За словами директора соценею Михайла Городинського та заслуженого тренера України Ореста Шевчука, цей рік для енеївців був напрочуд плідний на перемоги у кікбоксингу, рукопашному бої, бойовому гопаці тощо. Призова скарбниця Енею поповнилася добрим десятком медалей та кубків, які спортсмени привезли із різноманітних конкурсів та змагань. Таким тиждень побачили журналісти Елсету. Якщо ви пропустили наш випуск або переглянули його не повністю, шукайте наші програми у соціальних мережах Facebook та Контакти. Туди ж надсилайте свої побажання стосовно тем, які хочете, щоб ми висвітлили у нашій програмі. По завершенні нашого випуску дивіться черговий випуск Кофеїн ТБ. Я ж прощаюся з вами до наступної суботи, а уже з понеділка зустрічі з вами у цій студії чекатиме моя колега Ксенія Манчак. Вдалих вам вихідних, на все добре!